Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, групова стадія The International завершена. І у сьогоднішньому відео я буду розповідати підсумки цієї групової стадії, моє враження від цього турніру, буду розповідати в коментарях своє враження від цього турніру, від касту, котрий був на стрімі. Сподіваюся, вам, до речі, він сподобався. Ну і загалом про те, які команди здивували, які команди розчарували, про це все ви дізнаєтесь в сьогоднішньому відео. Тож не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись відео. І так, ідемо по порядку. Від команди, котра зайняла останнє місце. Це виявилась команда Немезіс. Я ставив вайлдкарди, але Немезіси все ж таки займають останнє місце на цьому турнірі. Вони ні з ким не ділять це місце, вони програли 0-4 і вилетіли абсолютно першими. А от далі була боротьба між командами за те, хто пройде в Elimination Round, хто буде останніми ще двома командами, котрі вилетять на межі групової стадії, ну і потім були вже безпосередньо Elimination раунди. Поговоримо, звісно, спочатку про NAVI. NAVI грали останню свою зустріч проти команди Нігма за те, щоб пройти в Elimination Round і не вилетіти з турніру на межі групової стадії. У них не вийшло перемогти у команди Нігма, хоча ще на кваліфікаціях до The International і на кваліфікації до EWC, точніше на The International, вони доволі впевнено перемагали команду Нігма і, в принципі, там виглядали відчутно сильнішими. І от з проміжку виходить кінець червня, це 20 числа десь кваліфікації завершувались, до Інта пройшло трошки більше, ніж 2 місяці. Команда Нігма спрогресувала в колектив, котрий не тільки зміг перемогти NAVI, а й вийшов в Elimination раунді. Ми поговоримо про це трошечки згодом. Чому так трапилось з NAVI? Я буду казати суто свою суб'єктивну думку, ви можете погоджуватись, можете не погоджуватись, але свою думку я скажу. Першочергово, я вважаю, що дуже погано, що у команди не було ніякої командної практики взагалі. Вони скіпнули турнір в Китаї з Норією, на котрий вони їздили в минулому році. Причина цього мені мало відома, можливо, проблема з візами, можливо, проблема з чимось іншим. Не грали ніякі онлайн-турніри на кшталт навіть CCT. Так, це не їх рівень, звісно, саме на зараз, але, тим не менш, це турнірна практика, вона можлива. І вони поїхали зразу безпосередньо грати на The International. Якщо ми говоримо за ту ж саму Нігму, котру вони програли в вирішальній зустрічі, вони грали на турнірі в Китаї і грали там доволі добре. Прям здивували всіх. Вже тоді було зрозуміло, що Нігма серйозно налаштовані на те, щоб виступати на головному турнірі в році, і готуються до цього всіма силами. Друга історія, незрозуміла для мене, це історія з підготовкою. Знову ж таки, я все це кажу не тому, що я там, знаєте, хейчу команду NAVI чи щось таке. Звісно, ні. Я бажаю їм тільки найкращого і бажаю, щоб вони зробили якісь висновки з цього не дуже вдалого виступу. Я прекрасно усвідомлюю, що чотири молодих гравці, котрі вперше взагалі приїхали на The International, і, скоріше за все, так не буває, що ти зразу вистрілюєш і займаєш високий результат. Хоча насправді буває, друзі. От. Але, тим не менш, я гадаю, що те, що вони приїхали на буткемп перед інтом і грали на буткемпі трошки більше 10 днів, ну, це, друзі, Погане рішення? Я впевнений абсолютно в цьому. Тому що якщо ми візьмемо успіх китайських команд на цьому турнірі, у них абсолютний дефолт перед кожним інтом, вони збираються на місяць, можливо, навіть більше, на буткемп. Всі просто живуть грою, тренуються, грають величезну кількість паблосів, спілкуються, розробляють свої стратегії унікальні. І до чого це призводить? Правильно, до того, що два з трьох китайських колектива виходять в плей-офф з перших двох місць в групі. А ось ці Yakult Brothers, котрих позвали на заміну Gaimin Гладіаторам, вони пройшли в Elimination Round. Хоч там вони і програли, але, ну, це також, я вважаю, не ганебний результат, бо, ну, їх покликали за тиждень до інта, вони навіть не тренувалися. Це про щось і говорить. Тому я думаю, що абсолютно правильним рішенням буде для NAVI наступного разу якось оптимізувати краще буткемп, тому що навіть якщо вони грають в онлайні, але повірте мені, як професійному гравцю в минулому, це взагалі не те ж саме, що ти тренуєшся в онлайні, що ти тренуєшся на буткемпі. В онлайні ти прийшов, зіграв тренувальні ігри з командою, ви там посиділи, поаналізували якісь реплеї, ти пішов жити своє життя. Ти не комунікуєш ні з ким особливо з команди більше, а на буткемпі ти живеш разом, спілкуєшся разом, ви бачите, що ви робите, ви всі викладаєтесь, зовсім інший рівень підготовки. Так, буткемп також іноді може нашкодити, якщо ти пересиджуєш на ньому, і він не дуже якийсь оптимізований в плані там, хто скільки часу проводить в доті і так далі. Але, тим не менш, я гадаю, це, ну, скажімо так, дуже важлива історія перед інтом, саме якомога більше робити днів на буткемпі і якомога більше тренуватися на ньому. Друзі, хочу про дещо вас попросити. Зараз у нас, як ви знаєте, триває Оркфол. Це величезний збір на дрони для Азову. Що таке Оркфол, пам'ятаєте, напевно, з минулого ще року, але зараз покажу, що у нас в цьому році. В цьому році є сайт з ось таким батлпасом і величезною кількістю всього, що ви можете отримати за донат від 100 гривень. Тут ви можете читати, натискаючи на історії азовців в вкладці «Друзі», різні історії від них, котрі вони для вас писали. На дошці ви можете малювати. Так, та сама дошка повертається. В призах за 100 гривень ви отримуєте гарантовано дизайн картки в додатку Монобанку і можете отримати ігровий ПК, крісла ігрові, настільні ігри, аркани. Також можете гіфтбокси отримати, живчик, ящик можете отримати і знижки на промокоди від Маодау. Все це за донати від 100 гривень. Чим більше донат, тим більше шанс, звісно. Тому, друзі, якщо у вас є така змога, долучайтесь до Оркфолу. Посилання буде в коментарях під цим відео. Ну і третє, напевно, це драфти. Вони повинні дійсно поміркувати про те, що Заяць, адже, як я розумію, він один займається драфтами всередині команди, Він, ну, це доволі велика відповідальність. І людина в соло, тому що тренер не допомагає з драфтами за те, наскільки я знаю, Макса тренера, котрий є зараз у NAVI, ну, просто тому, що він іншого типажу тренер.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Він не буде драфтити своїй команді героїв, бо, ну, він в цьому банально не розбирається в тому, як що краще надрафтити, бо у нього немає професійного досвіду. Він хороший в інших якостях, але не в плані драфтингу. Але команді виглядає так, що потрібна ця людина, котра зможе розвантажити Зайця, адже порівняйте всі команди, котрі, давайте просто, от навіть я зараз відкрию прогнози.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Тренер Xiao 8, тренер Бенміндер, драфти. Тут Астіні, дуже сильний тренер з Бразилії. У героях не знаю, якщо чесно, тренер, але впевнений, також хороший. Team Tidebound, там Blink, чемпіон Інта, Falcons, Ауї, Бетсрунг, там Булк є такий також драфт відповідає, Нігма, Курокі. Всі тренери, котрі дуже титуловані гравці раніше були, ну ладно, окрім Бетсрунг і Астіні, але це всі люди, котрі там мають багато ПТС доті, розбираються в драфті, і вони розвантажують гравців своїх. У когось є 2-3 тренери, це також таке буває. Але суть в тому, що гравцям треба розвантаження, щоб Заяць міг, наприклад, думати про те, як йому покращити гру на Марсі, котру вони пікають ось тут, а не, ну, і для того, щоб він, ну, наприклад, просто пішов, зіграв більше пабліків, аніж щоб він сидів і думав, як йому команді задрафтити героїв, а вони будуть програвати лінію через те, що, ну, просто через те, що вони спели погано натискають і не знають, що робити, і закуп поганий на Марсі купляти. Тобто, розумієте, так, про що я? Це не те, що там Заяць якийсь поганий гравець, звісно, ні. Просто драфт команді і капітанські якості — це дуже відповідальна історія. І зараз в сучасній доті тобі треба допомога від тренера, як на мене. Бо, наприклад, ранній пік антимага в вирішальній третій мапі проти команди Нігма, ну, вартував їм достатньо багато в цьому турнірі, а саме продовження участі в цьому турнірі. Ну, бо навіть при тому, що у нього тут однаковий був нетворс, але команді Нігма просто фізично в рази в три, мені здається, простіше грати їх героями. Тим паче, що, ну, ми аналізували цю гру, коли дивилися в лайві, я думаю, більшість з вас також дивилися разом зі мною на стрімі. Ти просто розумієш, що до виходу крипів гра для NAVI вже була якраз таки через драфти дуже складна. Але давайте тепер проговоримо і про позитивні моменти, адже вони також є, як на мене. Ну, по-перше, на цьогорічному інті NAVI грали дійсно проти хороших команд, як виявилось. Вони і проти Tidebound віджали мапу, проти Тундри мали всі шанси, котрі також в топ-8 пройшли, проти Нігми, котрі в топ-8 пройшли, Бетсрунг в топ-8 пройшли. Всі команди, котрим програли NAVI, знаходяться в топ-8 інта. Це хороші дійсно колективи, як виявилось. Ну, герої, які вони перемогли, але я думаю, що NAVI могли спокійно бути на місці героїк. Тут варто сказати, що NAVI дійсно не пощастило з сіткою, бо Ну, це не те, щоб не пощастило. PGL в цьому році абсолютно дивним чином діяли. Цього ніхто не розумів. Адже вони організували швейцарську систему, а тут не коефіцієнт Бугальца, а вони змінювали правила по ходу турніру. Я про це писав в Телеграмі, що вони повідомляли, наприклад, команд вже протягом, там, коли йде групова стадія, там третя, четверта серія, вони повідомляють, що там якесь правило нове з'явилось, де там команда не може грати більше, ніж дві серії, і команди такі: "А, окей, ну ладно", і героїки через це в матчах Elimination грають проти Yakult Brothers і перемагають їх без шансів, тобто найпростішого суперника, а не, умовно кажучи, матчі Liquid Heroic чи там Tundra Yakult. Тож, якби навіть трошки більше пощастило з сіткою, я впевнений, що як мінімум Elimination Round вони пройшли і не вилетіли в груповій стадії, якби вони попались там проти не Enigma, а проти Boom, чи тих самих Wildcard Gaming, чи Yakult Brothers, бо Enigma об'єктивно був найсильнішим суперників. Але, звісно, нарікати на невдалу сітку — це також не найліпша ідея. Ще один позитивний момент: вони загалом, ну, достатньо добре грали. Так, у них там була одна дуже прикра помилка, де вони бігли там в Торментора в чотирьох і не могли законектити з Гадзеджусом. Я думаю, ви всі пам'ятаєте ті моменти. Але в матчі проти Нігма вони це пофіксили, просто зіграв draft difference. Тобто команда виглядає дійсно непогано. Немає такого, що тобі соромно за ними дивитися там через їх гру. Ні. Абсолютно такого немає. У мене відчуття, як було там у минулих основних ростерів NAVI. Але, тим не менш, працювати, звісно, команді ще є багато над чим. Я у будь-якому разі ну, взагалі не бажаю команді ні шафлитись, ні тільтитись, нічого такого. Нічого категорично страшного не трапилось. Вони не зайняли останнє місце. Так, вони не досягли того, напевно, чого б хотіли досягти, але у них все попереду. Це перший інт для чотирьох гравців цієї команди. Головне не затільтитись, зробити висновки і продовжувати працювати. Працювати над своєю грою, покращувати її, робити правильні висновки, і все буде. Просто вже на наступному інтернешналі. Але, знову ж, головне, щоб вони не шукали винних в поразці всередині колективу серед гравців і починали в комусь зневірюватись, тому що, мені здається, це абсолютно не так. Тепер зразу хочу перейти до команд, котрі мене дуже здивували на цьому інті. Позитивно здивували, звісно, команда Нігма. Тут взагалі нуль негативу до цього колективу. Вони, ну, скажімо так, як організація настраждались не менше, ніж NAVI. Хоча, напевно, все ж таки менше, ніж NAVI в доті за останні роки. Бо вони нарешті зрозуміли, що треба Курокі пересадити на тренера, де він зможе вносити максимальний impact. Набрали молодих гравців, GH, у нього ранг 7, при тому, що у нього просто, ну, величезна кількість зіграних ігор, йому вже немало років, йому під 30. В інстаграмі, до речі, на мене підписаний, дивиться про те, як я там викладаю історії, збори. Треба, щоб GH закинув з цього інта, якщо що.
на збір якийсь. І реально класно за Нігмою дивитися, адже тут і Сумаїл починає себе розкривати, і вони виграли у команди Аврора в переграваннях, адже коли вони перемогли у NAVI, вони пройшли в перегравання, де зустріли Аврору, і вибули їх з турніру. Просто таким чином Аврора зайняли топ-12. Дуже приємний колектив, Нігма прям з ідеєю, є у них хороші стратегії. Навряд вони, звісно, дійдуть далі на цьому турнірі, ніж в топ-8, ну, може в топ-6, якщо прокне. Але, тим не менш, ну, радує ця команда мене. Наступні дві команди абсолютне здивування, мені здається, для будь-кого, окрім китайських вболівальників, котрі поставили свої колективи в топ прогнозів. Це, звісно, Xtreme Gaming і Team Tidebound. Але в моєму розумінні ці команди повністю заслуговують те, що вони нереально добре виступили в груповій стадії, суто через їх підготовку. Те, про що я казав. Люди, я певний, закрились на буткемп на місяць плюс, тренувалися, не покладає рук. За інформацією, Аме грав ледь не по 20 пабліків в день, плюс КВшки, і це повністю дає свій результат. Адже на стадії груповій саме він беззаперечно топ-1 керрі. Дуже багато ігор затащив своїй команді. Широ на керрі в команді Team Tidebound також добре грає. Що класно, що от коли я дивлюся за цими командами, у Team Tidebound, наприклад, вони постійно гнуть свою лінію, вони беруть собі апарата на позицію 4, добирають до апарата офлейнера зі станом, і тільки вони грають з цим героєм. Так само і Tidebound. Ну, у них, я б не сказав, що прям унікальні якісь є герої, котрих не беруть інші, але вони просто якісно персонально підготовлені і командно. Тобто обидві команди, в принципі, гнуть свою лінію, і це дало результат і є головним здивуванням, хоч і зруйнувало мені фентезі передбачення, трясця. Всі інші команди, котрі знаходяться вже в плей-офф цьогорічного The International, вони, в принципі, абсолютно по ділу тут знаходяться і здивувань у мене не викликали. Falcons грають, мені здається, неймовірно також добре, їх можна виділити. І тут ми про них поговоримо в контексті розчарування однієї з команд, проти котрої вони грали, адже ми переходимо саме до розчарувань цьогорічного The International. І перше розчарування – це Team Spirit. Ну, як розчарування? В принципі, я абсолютно не проти, що вони вилетіли з цьогорічного International, зайнявши топ-12, але ну, в плані ігровому, я думаю, що абсолютно всі очікували, що як мінімум вони пройдуть плей-офф, а їх, в тому числі і я, ставили фаворитами цьогорічного інта. Тим не менш, вони програли Falcons вчора. Якщо ви не дивилися відос, то обов'язково його гляньте. Ця серія заслуговує вашої уваги, адже це одна з найкращих серій, ну, як не серій, перших мап, скажімо так, котрі я бачив на цьогорічному інті, і тут було абсолютно все, що тільки можна. Але Спіріти виступили погано на груповій стадії, провалились команді Falcons, котра в свою чергу грає неймовірно добре, і, ну, вилітають з цього інта. Чому так, уявлення не маю. Продовжуйте так само робити, Team Spirit. Я думаю, що Всі чекають саме таких результатів від вас на International. Наступна команда розчарування цьогорічного The International – це команда Liquid. Отут мені дійсно прикро за цей колектив, адже я, якщо б NAVI вилітали з цього турніру, ну, що вже відбулося, я хотів вболівати саме за них. Що сталося з Liquid, мені складно зрозуміти, але у них також почали виникати відчутні проблеми з драфтами, їх підготовка. Ну от, дивіться, це серія проти Тундри. В чому був концепт цієї серії?
Dire's bottom tower is under attack.
От Sand King, наприклад, якщо ми беремо Sand King для Фелконсів, то це ключовий герой. Тому що Малрін на ньому просто нереально імпактово грає, це один з найкращих його мідлейнерів. І Амар на ньому дуже добре вміє грати. Тобто вони його постійно флексять. Для цієї команди цей герой важливий. Для Ліквідів Sand King взагалі не виглядає сильно. Ніша, котрий грав в першій серії проти команди Тундра, він, ну, видно, що він не грає особливо багато на цьому СК. Себерлайт, типу, грає, але Себерлайт і Себерлайт. Супер нестабільний офлейнер, і тут у них була зустріч проти екс-офлейнера 33-го, котрий сам лівнув з команди після перемоги Liquid на The International, і виявляється, він був правий, адже тут Тундра перемогли і вибили Liquid з інта. Якби тут у Liquid грав 33-й, я думаю, що, скоріш за все, навпаки, був би result, бо offlane difference дійсно був відчутно великий. І в грі на Енігмі на другій мапі Liquid, та, ну, якщо ви бачили, то ви розумієте, про що я кажу.
Radiant's bottom tower.
Тож до чого я кажу про СК? У Liquid він йде тільки на одну роль. Відповідно, флекса він ніякого немає, коли ви його берете, і гравці, котрі на ньому грають, не сказати, що прям дуже багато роблять на цьому герої.
Dire's top barracks have. Under attack.
В першій серії Liquid програють комбінацію героїв Monkey King плюс Sand King. Monkey King carry, Sand King midlaner. В третій вирішальній серії вони беруть ту саму комбінацію, хоч на першій мапі Міке на Monkey King розвалював так, що хай йому грець, але цього не вистачило, бо просто особливість героя, він не може виграти один.
Dire's top barracks are under attack.
То в третій серії у нього взагалі гри немає, і бачимо, що у Liquid падає сторона вже на 27-й хвилині.
Dire's top barracks have fallen.
Це говорить про те, що вони неправильно оцінюють свої сили, або тренер неправильно оцінює сили, або драфтер, я не знаю, хто це, і вони просто не можуть використати свій потенціал як гравців.
Dire's middle tower is under attack.
Вони погано подрафтили, вони погано грали, конкретно мені Saberlight взагалі провальний турнір видав на цьому The International, і вони, на жаль, покидають цей інт і займають топ-12. Всі інші колективи виглядали плюс-мінус так, як і повинні були виглядати. Тут я просто не погадував, хто вилітає, хто ні. Ну і варто виділити колектив, котрий, як на мене, проперся максимально по сітці, по всьому, чому тільки можна. Це команда Heroic, котрі в Elimination раунді попали проти команди Yakult Brothers і виграли у них два рази з Міпо, бо Якулти вирішили не банити єдиного героя, на котрому герої, які можуть закривати.
Тут вони, коли 0-2 після першого дня, після поразки NAVI летіли, вони попались проти бумів і команди Wildcard Gaming, і, відповідно, перемогли у них доволі таки без шансів, тому що це погані команди. І от вони в топ-8 інта. До речі, так само я вважаю про Wildcard, якби NAVI попались з Wildcardами, вони б спокійно грали в Elimination раунді. Але що сказати, сітка така річ, що комусь везе, комусь не везе, треба просто краще грати. Сітка плей-офф інта виглядає ось так. Ігри продовжуються 11 вересня. Тож у вас є перерва зараз від інта, можете почилити, а в четвер вже ігри відновляться. І будемо дивитися знову 4 Best of 3. Ще один 15-годинний стрім, схоже на те. Також, друзі, важливий фідбек від вас. Як ви бачите, в цьому році була проведена деяка підготовка до перегляду цьогорічного The International. Зранку було ранкове шоу з ось цього дивана, на котрому зараз нічого особливо не відбувається, але тут були тір-листи, ми спілкувалися і по тренерам, і по командам, і по слонам. І, як ви бачите, тут намальований стейк Пуджика. Це означає, що ввечері було завжди cooking-шоу після всіх ігрових серій. Йоп, виключай, виключай газову цю.
Да, зараз. Та-дам!
Йо-майо! Оце у мене дружина.
Ой, продовжує горіти.
Оце у мене дружина вміє. В сенсі дід пукнув. Що ти пишеш, Жорік? Я не поняв. Ну ладно, після тільки останнього дня не було, тому що завершили о першій годині ночі і 15-годинний стрім був. Там було трошки складно щось готувати на ніч. Тож, я сподіваюся, вам подобається каст, котрий ви дивитесь на стрімі в цьому році. Наступному відео я буду розповідати про прогнози плей-офф цьогорічного The International. Тут не поспішайте, це я просто представляв, що перше мені в голову прийшло, я буду ще це думати. Про фентезі-калькулятор також я розкажу в завтрашньому відео, адже ми підготували його нову версію. Ну і дякую величезне, що ви дивитесь. Я попав, до речі, тут дивіться, ну не прям вау, ну Скофілд під руїнами, що сказати. Тож, дякую, що дивилися. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.